Добрий день, мої любі рибки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичному таро. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажанечко. Маленька колода, на якій подивимось ваших тараканчиків у голові. А також є дві метафоричні колоди. Називається «Перетворення душі» та «Мудрість серця», на якій ми подивимось пораду від Всесвіту для вашої душі та вашого всесві-, е, серця. І так, я буду робити розклад для вас, любі рибки, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна і низький уклін від мене за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для всіх одинаково не може. Тому якщо хтось захоче особистий розклад, щоб я зробила, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я відповім на ваші запитаннячка. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує рибок на наступному тижні з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для рибок пройде наступний тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, рибки на наступному тижні з тридцять першого березня по шосте квітня. Основна енергія тижня для рибок, особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати рибкам на наступному тижні, що або хто буде заважати рибкам на наступному тижні, Давайте на дні колоди лицар Пентаклів. Гарна теж така гарна, стабільна енергія. Більш по фінансам. І так. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для рибок на наступний тиждень з тридцятого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада та попередження від Всесвіту для рибок. І попередження для рибок від Всесвіту. Подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання рибок і коли воно може здійснитися. Чи здійсниться бажання рибок. І давайте подивимось тараканчиків в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть командувати парадом на наступному тижні у рибок з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у рибок. Один тараканчик і інший тараканчик. Так. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випала двійка пентаклів. Ну, про що говорить ця карта? Що твоя гнучкість і кмітливість допоможуть граючи вирішити фінансові питання. Це пророцтво хороших можливостей для отримання прибутку. Однак багатство не впаде саме собою. Його доведеться видобувати ціною своїх зусиль, енергії, завзятості, ризикових дій, уміння досягати компромісу та використовувати нестандартні рішення. От. Також це карта життєвих змін, яка описує двоякість та невизначеність. Людина намагається втримати рівновагу, приходиться контролювати всі сфери життя, балансуючи між хорошими та поганими результатами. О. Карта Пронизана рухом. Ну, звичайно, він балансує, тому він рухається. От. І означає ділову хватку, спритність та гнучкість, які допоможуть вам вигідно облаштувати всі свої фінансові справи. Відсутність серйозності та стабільності, що призводить до пошуку рівноваги. По цій карті проходить відсутність стабільності, яка призводить вас до пошуку рівноваги. Хаос іноді допомагає подивитися на проблему під другим кутом, побачити свіжі перспективи, випробувати себе. Несподівані зміни можуть вибити ґрунт із-під ніг, що спонукає вас діяти. Карта віщує успіх навіть у несприятливих обставинах, а також вміле управління відразу кількома справами і проектами. Але це сприймається як гра, щось некритичне, кумедне, з чим вам нескладно впоратися. Отакі ось енергії у вас. Нічого, як би сказати, такого складного, але балансувати і шукати нові можливості доведеться. І причому, скажімо так, е- і причому, скажімо так, е- доведеться попрацювати, попотіти. Отакі ось основні енергії тижня будуть. І так, рибки, для вас особисте життя. Король Пентаклів. Дуже гарна карта. Ідеальний шлюб. Партнери не тільки кохають одне одного, а і довіряють, допомагають, захищають одне одного. От. Сексуальне життя на висоті. Це зрілі та надійні стосунки, крепка, стабільна сім'я. Це не просто закоханість, а саме настояще кохання. Нові стосунки, хто в парі, ну, хто зустрічається, вилються в теплий і красивий роман, де один із партнерів демонструє практично батьківські почуття до коханого, опікуючи, балуючи та задарюючи подарунками. Імовірно, він не вміє говорити красивих слів.
Розважати і пускати пилюку в очі. Проте тепле, тепло його душі достатньо, щоб показати всю силу почуттів. Для цієї людини головне справи, а не повітряні замки та порожні обіцянки. Самотні скоро зустрінуть свою половиночку по цій карті. Причому це буде, скажімо так, надійний, гарний партнер. І так, робота. В якості роботи нам випала, випав туз жезлів. Чудова карта. Це шанс від Всесвіту. Хапайте його і дійте. Нова справа. Толерантність у колективі, фінансовий стрибок. Хто шукає роботу, буде, скажімо так, успішне працевлаштування, сприятливе. Початок нової діяльності чи побудування бізнесу з нуля. Не варто боятися ризикувати. У цьому случаї ризик буде повністю виправданий і досить творчий. <coughs> Вам потрібно проявити чистолюбство, мати сильну мотивацію, виконувати досить важкі професійні завдання і зробити широкий крок, крок кар'єрними сходами. Здоровий ентузіазм і діловий натиск не залишиться поза увагою по цій карті. У вас гарний шанс, гарна можливість проявити себе. Можна почати бізнес з нуля, розпочати новий проект на роботі. Гарні перспективи. Ризикуйте. Ризик буде оправданий. Фінансовий стан. Дев'ятка мечів. Ну, фінансовий стан тут, звісно, підкачав. Трошки несприятливий. Ви відчуваєте нестачу грошей. От. Були надто великі трати. Можливо, ви вклали, вклалися у бізнес. В цей і на даному етапі ви, ви відчуваєте нестачу грошей. Але нічого страшного. Це всього лиш на цьому тижні. Звичайно, у вас є потреба в грошах, і ви переживаєте за це. Здоров'ячко, відлюдник. По відлюднику, значить так, необхідність зайнятися собою. Нездужання можуть виникнути через депресію, через нервові розлади, через стреси. Можливо, із-за нестачі грошей у вас буде стрес.
Також це може бути гормональний збій, безсоння, розлад харчової поведінки, занепад сил. Але в людині залез... <clears throat> залізний стрижень всередині. І він займає, він налаштує режим, фізкультуру, вправи, правильне харчування. Часто ця карта означає літню людину, хвороби літніх людей. Може бути серцево-судинна система, шлунково-кишковий тракт, а також попередження онко, хронічні бронхіти, мочеполова система, психічні розлади сну, а також може бути Альцгеймер, Паркінсон, сутулість, глухота, зір, нарушення пам'яті і кісточки на ногах. Будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я. Здоров'я – це одна з головних наших цінностей. І так, що або хто буде зама- зава- допомагати вам, рибки? Вам випала чудова, чудовий аркан старший, імператриця. Це плодороддя, це ізобіліє можливостей і ресурсів. Це рост, це розвиток, це креатив, це творчість, це жінка, мама та жіночий вплив на питання. Вам може оказати допомогу жінка, мама або ж своїм впливом на питання, своєю порадою. Але на голову саме все не падає. Це жінка-трудяга, хазяйка ситуації, бізнес-леді. Тому знайте, що на голову вам саме все не впаде, вам потрібно тримати ситуацію під контролем і працювати. Що вам буде заважати? Двійка жезлів. Ось стоїть оцей молодик на, скажімо так, на парапеті свого замку. Дивиться на глобус, дивиться на горизонт і думає, може, ну його, розвернусь я, піду в замок і буду там собі відпочивати, тому що замок у нього вже є. Так от, не такі думки будуть вам заважати. Не здавайтеся, рухайтеся далі. М'яч котиться і куди йому котиться, вирішувати тільки вам.
Не здавайтеся, не бійтеся складнощів. Звичайно, зараз у вас фінансовий стан не на висоті, тому вас це трошки підко-, може підкосити. Але якщо ви сядете і складете руки, стан не покращиться. Тому, будь ласка, дійте. У вас є помічниця, яка вам допоможе обов'язково. І порадою, і може і фінансово допомогти на перших порах, так сказати. І так, порада від Всесвіту для вас, рибки. Не поспішайте. Спочатку потрібно вивчити ситуацію. У вас є шанс, є можливість. Не поспішайте, вивчіть ситуацію, порадьтеся із компетентною людиною. Попередження від све-, від Всесвіту. Не будьте наївними і надто довірливими. Це теж гарна порада. Не будьте наївними і, не, і надто довірливими. Будьте більш реалістичними. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан смерть говорить, що бажання ваше, яке сто-, бажання, яке стосується якихось змін, обов'язково здійсниться. Причому здійсниться воно дуже швидко, динамічно. Інші бажання, на жаль, не здійсняться. Подивимось, які тараканчики в голові у вас будуть. Ну, один тараканчик буде нав'язович, ви будете занадто нав'язливі. Дивіться, щоб вас не послали по курсу російського корабля, бо нав'язливих людей зачасту туди й посилають. І другий тараканчик великолепус. Великолепний такий ви будете в короні і все. Ну що ж, іноді потрібно побути і ве-, і великолепним, великолепним, скажімо так. Давайте подивимось метафоричні карти. Пораду для вашої душі. Що потрібно усвідомити рибкам для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі у, на наступному тижні з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що потрібно усвідомити рибкам для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі. І так, що потрібно усвідомити рибкам на наступному тижні для душі?
А усвідомити вам потрібно, що з минулого заважає рухатися вам вперед. Подумайте, будь ласка, що із минулого заважає рухатись вам вперед. Ось як цей чоловік. Він рухається вперед, але він тягне за собою тягар минулого. І, звичайно, що вони йому заважають. Подумайте, що саме заважає вам. І давайте подивимося, яка мудрість серця має відкритися для рибок на наступний тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка мудрість серця має відкритись рибкам на наступному тижні з тридцять першого березня по шосте квітня. Мудрість серця для рибок. Українки, вони різні, дуже різні, проте в більшості своїй вони особливі, вродливі, стійкі, мужні, незламні, такі, що тримають любов у серці до батьків, до дітей, до чоловіка, до України. Отакі ми ось українки, і ми повинні це усвідомлювати. Хлопці, які мене дивляться, теж повинні усвідомити, що їхні україночки, їхні жіночки найкращі, і що вони вас кохають. Тому кохання повинне бути взаємне. Чарівна, такі, такі чарівні дівчата тут намальовані. Отакий ось розклад у мене получився для вас, мої любі рибки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую ще раз за увагу. До побачення, любі рибки!